Останнє, що я почула, це якийсь шум в небі. Різко потемніло в очах. Коли я вже відкрила очі і відчула, що мої ноги дуже сильно пекуть. Я побачила тільки кров. Ніг я вже не побачила.
Під час обстрілу росіянами Краматорська 12-річна Яна втратила обидві ноги, але не втратила віру в себе та у перемогу України. На протезах дівчинка пробігла Бостонський марафон, щоб зібрати кошти для важко пораненого українського бійця.
Вже зовсім трішки залишилось до фінішу. До війни в мене було просто прекрасне життя. Я ходила до школи, а після школи постійно гралася з друзями. То кожен день у нас була така велика компанія.
Яна жила у селищі Нью-Йорк у Краматорському районі на Донеччині. Це єдиний район в області, що сьогодні не окупований росіянами, проте розташований за 40 кілометрів від лінії фронту та постійно перебуває під обстрілами.
Я пам'ятаю перший такий голосний вибух ми почули з мамою, коли ми йшли з магазину додому. І це було дуже страшно. Кожен день гучні вибухи були, і там було зовсім неспокійно. Навіть почали вже літати літаки. Загалом кожен день був дуже страшний. Ми думали, що все заспокоїться, що все буде добре і що війна це ненадовго. Ми знову будемо жити своє спокійне життя.
Через постійні обстріли міста родина Степаненків вирішила виїхати у більш безпечне місце – на Івано-Франківщину. Мама Наталія із дітьми-двійнятами зібрала речі та приїхали на Краматорський вокзал 8 квітня 2022 року.
Пам'ятаю, що ранком ми прокинулися і вже о 7 годині були на вокзалі. Останнє, що я почула, це дуже страшний шум в небі і гучний. І всі люди просто присіли, я так само. Різко потемніло в очах, і коли я вже відкрила очі, я лежала на землі. Була така паніка загалом. Було дуже багато людей, які лежали на землі. Я взагалі не зрозуміла, що відбувається, і відчула, що мої ноги дуже сильно пекуть. Я спочатку їх не побачила. Коли я вже їх підняла догори, то я побачила тільки кров. Ніг я вже не побачила.
У той день від удару балістичною ракетою на вокзалі в Краматорську загинула 61 людина, а ще 120 були поранені. Мама Яни втратила ногу, а дівчинка – обидві ноги. Їхня бабуся загинула на місці. Єдиний, хто вижив без травм – брат Ярослав.
Мене забрали одразу військові, поклали мене в В машину, відвезли мене до лікарні. Перші, напевно, дня два я не знала взагалі, що з мамою, що з братом. В Дніпрі мене знайшла наша знайома. У мене просто не було взагалі зв'язку. Вона дала мені телефон, я зв'язалася з мамою, і так вже кожен день я почала спілкуватися з мамою. Потім до мене вже почав приїжджати Ярослав. Чесно, я не знаю, що з ним було там на вокзалі. Я думаю, що він дуже сильно перелякався, тому що там було дуже страшно. В лікарні ми пролежали 20 днів десь. Я лежала в дитячій лікарні, а мама в дорослій. Ми вже побачились, коли в потязі, коли їхали у Львів.
Это шрам от того, как меня черкануло.
Покажи. Зараз я стараюсь так не згадувати, а потрохи забувати. Неприємно згадувати, що там було, тому що там просто був жах. Перші дні були дуже страшні для мене. Я плакала кожен день загалом, як я зможу без ніг. Мене лікарі кожен день заспокоювали, казали, що все добре, в тебе будуть протези, ти вже зможеш знов почати ходити, бігати і навіть танцювати. Нас евакуювали до Львова, і у Львові ми лежали у дитячій лікарні всі разом.
Близько року родина Степаненків проходила курс реабілітації в американському Сан-Дієго. Там Яні та її мамі поставили перші протези та навчили на них ходити. Щоб адаптуватися і звикнути до протезів, Яні знадобилось близько 2 місяців.
На той момент, на жаль, ми не були спроможні надати їй весь обсяг допомоги, і тому було вирішено, що вона поїде в Сполучені Штати. Тобто до цього процесу підключилося наше посольство в Сполучених Штатах, підключилася перша леді Зеленський, тобто цей весь процес відбувся. 9 місяців вони були в Сан-Дієго, тобто в компанії хороших лікарів, одних з найкращих в Сполучених Штатах. Протезист Пітер Херш був, там і команда реабілітологів. Вони навчили Яну і її маму ходити.
First steps.
First steps, Yana.
Yeah, come on.
Вже хожу.
Десь через декілька тижнів вже перший протез отримала моя мама, а потім я. Ось, і так поступово ми почали ходити потрошки. Там був такий обмежений час, тому що дуже довго ходити на протезі не можна. Я тоді була взагалі дуже рада, що я вже можу стояти, тому що дуже довгий час я їздила у візочку, і це незручно просто на візочку. Я вже була така рада, що я вже стою і роблю свої перші кроки. У мене було дуже багато підтримки від моєї сім'ї, так само від протезиста. Він там так радувався за мене, коли я зробила ці перші кроки. Це було важко, але з часом я вже звикла до протезів і почала ходити вже на велосипеді, на самокаті я вже їздила.
Перші бігові протези Яні подарував її протезист у США Пітер Харш. Такі протези значно важчі за звичайні та менш зручні при ходьбі, проте дозволяють людині із ампутацією вести активний спосіб життя та займатися спортом.
Перший раз було страшно, щоб і впасти, і так було якось незвично, тому що на цих ти просто ходиш, а на бігу там по-іншому, і на них навіть важко стояти. Але я вже звикла до них, ось, і зараз бігаю набагато легше.
Благодійний фонд Unbroken та американська фундація One World Strong запросили Яну до участі в Бостонському марафоні. Це один з найпрестижніших у світі щорічних забігів. В його межах дівчинці вдалося пробігти 5-кілометрову дистанцію.
Майже одразу ми почали займатися. Готувалися ми 2 місяці, 4 рази на тиждень. 2 рази я займалась в центрі Unbroken з фізіотерапевтом і 2 рази в спортивному клубі «Пробіг». Дуже багато бігали і робили там деякі вправи на ноги, на м'язи. Звичайно, що втомлювалася від того, що ми дуже багато бігали.
Яночка Степаненко біжить 5 кілометрів в рамках бостонського марафону.
Ну, взагалі, перша була мета показати собі, що я через все, що я пережила, через складні моменти в своєму житті, що я зможу це пробігти, я це зробила. І потім, коли мені сказали, що є потреба зібрати гроші, все, і мене ще більше це замотивувало пробігти ці 5 кілометрів. У мене був такий благодійна мета – зібрати гроші на бігопротез Олександру Рясному. Потрібно було зібрати 615 тисяч. До того ми не були знайомі, але ми познайомились з ним, коли я готувалася до Бостону. Я була на тренуванні, і він прийшов до мене на тренування, побачив, як я бігаю, він надихнувся цим.
В Америці натхненням для Яни стала її подруга Лорен, яка, попри втрату обох ніг, здобула кар'єру моделі, будучи на протезах. Тому в майбутньому дівчинка теж хоче бути прикладом для інших, ділитися власним досвідом, підтримувати інших дітей.
По-перше, це важлива підтримка від близьких людей, і перші тижні, місяць – це реабілітація. В майбутньому планую продовжувати бігати, займатися спортом і так само допомагати людям реабілітуватись, чи будуть якісь такі проблеми, ну, такі, що я знаю. В Америці було набагато легше пересуватися візочком, у Львові складніше, тому що тут дуже багато бордюрів і не застосовано для візочків. Важливо це, щоб люди на візочках так само відчували себе повноцінними і могли пересуватися містом, вулицями, і це важливо.
Яна каже, що помічає позитивні зміни у доступності українських міст, але ще є багато що покращувати. За різними оцінками, в найближчі роки в Україні буде від 35 до 50 тисяч військових і цивільних, які потребуватимуть протезування. Тому питання доступності сьогодні дуже на часі.
За Нью-Йорком я сумую дуже сильно, тому що там я провела все своє дитинство, і там мої були найближчі друзі. Повертатися туди вже нема куди, тому що там вже просто нема нічого. Підтримка кожного і там допомога – це зараз дуже важливо, тому що буває таке, що деколи не вистачає навіть там допомоги однієї людини, і тому важливо, щоб кожен потрошечки там і допомагав.
Сталева Українка, пишаємося тобою.